Рішення ДАБК про скасування дозволу на початок будівництва супермаркету АТБ у центрі міста через нецільове використання землі є незаконним. У цьому переконаний представник забудовника. Він приїхав у Житомир, щоб зустрітися з активістами на місці будівництва. Чоловік повідомив, забудовник звертатиметься до суду, бо вважає, що земля використовується за призначенням.
Если суд примет решение, что действительно декларацию нужно аннулировать, аннулируя ее законно, в любом случае дальше строительные работы по данному объекту не будут вестись. Если будет доказано, что незаконность декларации состоит в нецелевом использовании земельного участка, на сегодняшний день целевое – це адміністративно-побутові приміщення. Конфликт всей ситуации идет в том, что по словам побутові приміщення каждый трактует как хочет. Компания АТБ, юристы все считают, что під побутовими приміщеннями может находиться магазин.
Активісти переконують, від самого початку на цьому місці планувалося зведення культурно-адміністративного центру з багатоповерховим житловим будинком. Забудовник заперечує, у їхніх документах нічого такого немає. Але каже, голос народу почуто.
Про девятиэтажный дом – это чья-то неправдивая история. Здесь не будет никогда девятиэтажного дома, компания АТБ не собирается этого строить. Мы услышали, скажем так, желание громады на сегодняшний день о том, что здесь должно либо не должно находиться. Но мы не можем здесь из-за того, что собралось как бы какое-то энное количество людей, просто снести все, построить здесь деревья и на этом все закончить.
Втім, за словами Попова, вони готові йти на компроміс і припинити будівництво супермаркету, якщо місцева влада їм запропонує аналогічну ділянку. Активісти ж вважають, що ставити якісь умови забудовник не може, бо отримав цю землю незаконно.
Компроміс може досягатися тоді, коли є рівні умови. Зазначу ще раз, що цю земельну ділянку, а також будівлю, яка тут була, яка належала всім жителям міста Житомира, Олеся отримала безкоштовно. Але жодних зобов'язань, які брали вони на себе, а саме збудувати соціальне житло, вони не виконали. Тому я вважаю, що перемовини мають ґрунтуватися на таких умовах. Вони мають знести цей ангар, і тоді лише міська рада можуть депутати розглядати питання щодо виділення їм земельної ділянки в іншому місці.
За словами першого заступника міського голови Сергія Сухомлина, міська рада збирається повернути цю землю у комунальну власність і теж звертатиметься до суду.
Благодаря активности активистов, в первую очередь, благодаря действиям городского совета, на данный момент аннулирована декларация на строительство. Фактически у АТБ нет сейчас законных прав продолжать строительство. Сейчас решается вопрос о подаче в суд от городского совета за нецелевое использование земли. В случае, если мы выигрываем суд, Рада примет решение о изъятии этого участка в коммунальную собственность.
Компроміс із забудовником активісти та влада шукатимуть вже у наступний вівторок в кабінетах міської ради. Зустріч призначили на 11 годину.